Гуцульський кінь – найкращий друг, помічник та лікар. У цьому впевнені тренери та інструктори з іпотерапії. І справа не лише у спокійному характері коней. Вони мають унікальну здатність розслабити людину, покращуючи водночас її фізіологічний та психологічний стан.
Небольшие коренастые ноги, невысокого роста для удобного подъема в гору и для удобного спуска с горы. Что? Спокойный характер, крепкие копыта, которые не требуют ни ковки постоянной.
Лікують кінною терапією в першу чергу опорно-руховий апарат. Серед пацієнтів – діти з ДЦП, учні шкіл зі сколіозом та жінки похилого віку з остеохондрозом.
Гуцули, вони більш підібні до людини, тобто їх передні ноги, вони більш подібні до ходьби людини. Вот. І при цьому, коли кінь іде, ми лягаємо на спинку. Вот. І кінь як переставляє свою передню праву, а задню ліву ногу, в нього виходить спина як гармошка, розтягується, стягується. Це дуже добре влітку, якщо зняти футболку, дуже добре відчувається, тому що наші хребці із коня хребцями, вони співпадаються і робиться як масаж.
Виконуючи на перший погляд простий комплекс вправ, можна отримати хороші результати, каже Алла. Для того, щоб дитина зі сколіозом знову випрямила спину, потрібен курс тривалістю 9 днів. Заняття спочатку тривають 10 хвилин і поступово збільшуються до 30. Лікування ДЦП залежить від віку та діагнозу. Воно складніше і потребує більше часу.
В іпотерапії виробляється ходьба на коні дитини. Тобто ми сідаємо з дитиною, ми дитину тримаємо руками, дитина стає коні на передні лопатки. Вот. Кінь як іде, він переставляє своїми передніми ногами через спинний мозок, в головний мозок поступає дитині правильна ходьба.
У гуцуликів сильне біополе, тому спілкування з тваринами налаштовує людину на гармонійний стан. Радять її і тим, хто відчуває емоційне та нервове виснаження. Лікування кіньми в Україні і досі вважається альтернативним і нетрадиційним методом. Його використовують як додатковий. Самі ж тренери запевняють, хто один раз побував верхи на коні, завжди до нього вертатиметься.